Рівне, 10 ранку. На Майдані Незалежності прощаються із 49-річним штаб-сержантом Леонідом Ушловим.
Хороша, приємна людина, спокійний був такий, врівноважений.
У червні 2024 року Леонід Ушлов доєднався до лав Збройних сил України.
Близький друг сім'ї, в принципі, знала його досить добре. Класний був мужик, дуже шкода. Просто такий сім'янин і до людей дуже чуйний, завжди на допомогу. Мені допомагав багато. І взагалі так, гарна, світла людина. Герої не вмирають.
На знак вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, сили духу, стійкості та героїчного подвигу Леоніда Леонідовича Ушлова прошу всіх присутніх схилити голови у хвилині мовчання.
21 березня цього року Леонід Ушлов помер у лікарні в місті Дніпро від тяжких поранень, отриманих унаслідок ворожого обстрілу.
О, якби ви бачили.
Поховали захисника на алеї Героїв кладовища Нове у Рівному. Ольга Данилишина, Дмитро Сидор, Суспільне новини, Рівне.